Доброго дня, друзі! Передаємо самоскид на шасі JAC N200. Зроблений кузов сільхозник, три сторони. Спеціально на замовлення нашого клієнта-покупця був перероблений ліва сторона борта, щоб верхня частина борта була зйомна або просто відкидна при потребі. Ще раз повторюсь, кузов розвантаження на три сторони, товщина пола 4 мм, товщина бокових бортів 3 мм сталь. Задній борт клапан відкривається знизу і при потребі відкидається повністю на праву сторону. Двигун стоїть Cummins, об'єм двигуна 6,7 літра, 278 кінських сил, коробка передач Fastgear, механіка, 8 передач двох діапазонів. При потребі виготовляємо любі самосвальні кузова на замовлення клієнта під ваші розміри, товщина. Все, дякую, гарного дня всім.